Найкращий відпочинок на райському грецькому острові, де ми знайшли все, що шукали, і навіть більше. Але давайте почнемо спочатку. Наша подорож на Лефкаду почалася з Бухаресту. Ми забоялися подолати весь шлях за один день, тому зупинилися на півшляху біля міста Кавала.
Все, поїхали в Грецію з нашим маленькими баулами. А там смерч, здається. Да, реально смерч. На вулиці сорок два градуси. Ми зупинилися.
То справжній смерть?
Так, зайка, справжній смерч. Ми зупинилися посеред дороги, будь здоровий, в Болгарії для того, щоб зібрати місце для ночівлі. сто доларів за ніч біля пляжу. Будиночок буде. Вже приїхали в Грецію, але ж де машина?
А, ну все, вже впереді машини.
Їдемо ми довго-довго. І час від часу, дуже-дуже рідко по автобану зустрічаємо якісь машини. Це жах.
Одну фуру там тільки що зустріли.
Що ж?
А тут всюди ось так.
Персональна дорога ваша.
Персональна дорога в Грецію.
Раз, а два, а оплату треба було щось платити?
Краса.
Ні.
Заходь!
Там такі є.
Заходь! А, їжаки, точно-точно. Візьми йди тапочки. Думаю, солянішим ти його не зробиш. Такий от гарний пляж. Ми приїхали в містечко. Але вже вечір. Винайняли квартиру. Франкійське море. Ми тут сидимо на нашій орендованій терасі. До нас прийшов песик. Нема в мене нічого песику. Уже бубликів поїв, більше нічого нема. Нічого не лишилося. Вирішили ми ще зранку сюди знов заїхати на це море. Вода холодна ще. Але Макс хоче ще трошки побулькатися. Що, Макс?
Вона якщо вбитися, то
Що, Макс? Ти що застряг?
Зранку ми ще покупалися в Франкійському морі, а потім вирушили до нашого пункту призначення – місто Василіки на острові Лефкада.
О, диви, штука, яка показує, що сильний вітер.
Куди?
Ага, прикольна штука.
Ми знову заїжджаємо в гору. Ігнор продаж.
Дорогою ми проїжджали повз дуже багато тунелів, я не знаю, збилися з рахунку, їх, напевно, штук тридцять було. Зупинилися розім'яти ноги на хвилин десять і не змогли пропустити можливості спуститися до моря.
Дивись!
Вау, давай!
А, приємно, і привіт, привіт.
Такі класні.
Йдуть відстрілюватися. Якщо хтось висадився, треба було захопити цей замок спочатку.
А скільки у Греції столиць?
Греція, Афіни. Але
А ці такі яхти стоять по десять тисяч доларів за день.
А от а той кадр, бачиш дорогу? Той той купом уже по дорозі.
А зараз нам треба заселитись.
Вже Левкадою ми їхали східним узбережжям для того, щоб заселитися на півдні Лефкади в місті Васіліки. Звідти дуже близько до всіх найкращих пляжів, тому ми вирішили обрати це місто. В годин шість ми вже заселилися і встигли навіть сходити на пляж біля нашого будинку десь в хвилинах десяти пішки.
Ти.
Знайшли морського їжака тут на пляжі.
Не підіймемо часом, добре? Ну так, вони такі, як голочки.
Один мертвий. Доволі гостренько, якщо з усі сили наступить.
Наступне так воно ці тапочки проколить, мені здається.
Думаєш?
Може, він звернеться просто, то ну попробуй.
Навряд ли він так стоїть голками доверху прям.
Ну так він лежить отак, да? Він глибоко зараз, а взагалі він круглий. Спробуй. Отак, сильніше рукою надавити.
Да я пробувала. Ні, думаю, не проколить.
Наступного дня зранку ми вирішили поїхати на найкрасивіший пляж цього острова Егрімні. Їхати було хвилин тридцять. Тут цікаві дороги, дуже вузенькі і двосторонній рух. Машина в нас не дуже потужна, і ми їхали місцями взагалі на першій передачі. Було дуже важко, ми дуже турбувалися, щоб не заглохнути взагалі, не, щоб нічого не зіпсувалося в машині.
Боже, капець, як красиво.
Ще п'ятсот сходинок вниз і готово. Але ніхто не купається, ви бачите?
Цей пляж виглядає як з картинки, але на ньому чогось мало людей. Він важкодоступний, півтора кілометри вниз, потім п'ятсот сходинок вниз, а потім вверх жарою. Дуже важко.
Ага. Що, де це таке знаходиться? А, хто вгадає?
Тепер зрозуміло, чому так мало людей купалося. Хвилі доволі сильними були, і зайти в воду, особливо дитині, не так вже легко. І вийти так само, тому що хвилі збивають з ніг, і потрібно досвід для того, щоб знати, як тут нормально зайти і як нормально вийти. З першої спроби Максу не вдалося зайти нормально в воду. Він декілька разів впав, його вдарила хвиля, і він трошки злякався.
Ти що сталося?
Фу. Що мене не вбило?
Хвиля змила тебе?
Ага.
Страшно було?
Ага.
Да?
Ага.
Великі хвилі вже не такі прикольні здаються.
Нормально, я можу плавати. Коли попав, не надо важко втопитися.
Та ні, тут легко втопитися.
Просто тато єдина людина, яка плаває зараз на морі. На такому красивому.
А ось наш намет, в якому ми просиділи більшість часу, але все одно обгоріли трошки.
Як відчуття?
Були ми на пляжі Грімні до шістнадцятої години, трошки підгоріли, тому що забулися сонцезахисний крем у той день, і пішли назад. Дорога назад була доволі важкою, тому що ми десь коло години крутими цими підйомами йшли доверху, було важко. Тож ввечері просто пішли на прогулянку в ресторанчик, по червоних обличчях можна зрозуміти, що ми згоріли.
А Макс уже знайшов, де йому пограти в баскетбол. <laughs> М'яч вилітає постійно в той ресторан. Якийсь хлопець постійно буцає його. Людям по тарілках.
Такий тупий.
Весь четвертий день ми ходили пішки на пляжі біля нашого будинку, розвідували територію.
Знайшли ми тут дерево апельсинове. Апельсини, якісь лимони. Нападало, ніхто їх не збирає.
Денис там пішов робити фреш із зібраних апельсинів. А це наш дворик, і навіть є дзвіниця на території двору.
Чекайте. Ей.
За щастя, за здоров'я, за пиття,
За пиття.
за буття.
Ми вирішили пішки піти на один пляж. До нього сорок хвилин йти. І ось ми будемо сорок хвилин вверх-вниз, вверх-вниз. Подивимося, як нам цей досвід. Цей раз вже обділися сильніше, бо вчора згоріли. О, Макс поїхав.
Поблизу виявився пляж Аджіофілі, який відомий своїм класним снорклінгом. Можна було попірнати, подивитися на рибок. Що ми, власне, і робили. Ну, всі крім Макса, тому що йому було весь час холодно.
А це ми піднялись на якусь скельку. Тут теж такий гарний пляжик. І всюди гарний пляжик. А це вже бухточка. Дуже багато гарних місць. Дуже.
Так закінчився третій день. Наступного дня ми вирушили на ще одну візитну картку цього острова, пляж Порто Кацікі. І коли ми їхали верхівкою гори, то втрапили в хмару, їхали буквально через хмару, трошки турбувались про погоду, але вона була сонячна і приємна на пляжі.
Які алої здоровенні збоку. А ми прийшли на такий ще один дуже гарний пляж. Так, побачимо, як там внизу.
Цей пляж сподобався найбільше Максу. І ось чому.
Клас!
Порто Кацікі нам дуже сподобався. Чистий пляж, чиста вода, власне, як і всюди, де ми бували. Ще один чудовий вечір у Греції нам в скарбничку спогадів.
Останній день тут, в Васильках, на Лефкаді. Сьогодні вже їдемо додому. На годиннику восьма година. Вода холодна, Макс ледве зайшов. Але зайшов. І зараз наче там багато рибок. А я тут сиджу на пляжику і за ними споглядаю. Якось мені дуже холодно заходити таке. Я не планувала.
А після вранішнього купання і покупки сувенірів ми вирушили додому, одразу в Бухарест. Це була дуже класна поїздка, нам неймовірно сподобалося, всі залишилися дуже задоволені.